А от у Києві Служба безпеки України викрила колишню посадовицю міграційної служби М В С так званої Д Н Р. Жінка ще у дві тисячі чотирнадцятому році добровільно пішла працювати на ворога і займала посаду старшого інспектора відділення. Втім, від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації вона під виглядом переселенки переїхала до Києва, орендувала квартиру і почала оформлювати документи на виїзд за кордоном. Правоохоронці встановили місце розташування зрадниці і оголосили їй підозру за статтею Кримінального кодексу. Загрожує їй до восьми років ув'язнення.
На цій посаді вона виконувала вказівки місцевих гауляйтерів щодо придушення руху опору в регіоні. Для цього ворожа поплічниця збирала інформацію від районних паспортних відділів окупованого Донецька про установчі дані місцевих жителів. Потім отримані відомості узагальнювала в єдину адресну базу, яку бойовики могли використовувати для незаконних затримань мешканців міста. Також зловмисниця вела облік так званих сторожових карток, де зберігалась інформація про українських патріотів, яких розшукують каральні органи Д Н Р. Під час обшуку у зловмисниці виявлено трудову книжку, яка свідчить про її перебування у складі окупаційних органів. Наразі матеріали досудового розслідування скеровано до Солом'янського районного суду міста Києва для розгляду по суті.